Ось така Супер Б до нас залітає на продаж. Це, друзі, одинадцятий рік. Зараз вам покажу по салончику і ціну обов'язково на неї скажу, тому що ціна на неї солодка. Маємо очі фар. Це у нас є в універсалі один і шість дизель, двісті сімдесят два оригінального пробігу. По салончику тряпочка у нас, мультисервер руль, механічна коробка передач, кондиціонер, маленька мультимедіа. В принципі, гарний автомобіль, збережений, чотири шклопідіймача. Позаду Супер Б місце, в принципі, як завжди, дохреніще, тому що сама Супер Б по собі є досить великою, широкою і довгою. Ціна на такий автомобіль, вже вам кажу, ціна його вісім вісімсот плюс реальний торг реально покупцю. Також його можна придбати у, у лізинг. В принципі, як і всі наші автомобілі, ви можете придбати у лізинг. Будь-який автомобіль, який вам сподобався на цьому відео або в нашому телеграм-каналі. В принципі, переходьте в телеграм-канал, на головній сторінці є силочка, переходите, там є ціни на всі наші автомобілі, в нас їх є двісті п'ятдесят автомобілів наявності. І цей автомобіль також там є. І собі можете придбати всі автомобілі, які там побачите у лізинг. Ціни, умови лізингу теж в телеграмі. А цей дракон стоїть на княгині Олі сто шість. Забігайте, робіть тест-драйв. До зустрічі!